Лист восьмий. Мій любий шашеню, отже, ти маєш великі надії на те, що релігійний період у житті підопічного відмирає, еге ж? Я завжди вважав, що навчальний центр звівся на нівець відтоді, як його очолив Слинь, а тепер я в цьому й переконаний. Ти ніколи не чув про закон коливального руху? Люди – це амфібії, за своєю природою істоти напівдуховні, напівтваринні. Це рішення ворога створити такий огидний гібрид саме послужило однією з причин того, чому наш отець відмовив йому у своїй підтримці. Як душі вони належать до вічного світу, але як тварини підвладні часові. Це означає, що хоч їхня душа і може бути спрямована на вічний об'єкт, їхні тіла, пристрасті та уявлення безперервно змінюються, бо бути в часі означає змінюватися. Тому їхнє максимальне наближення до сталості – це певний період коливального руху, чергове повернення до рівня, з якого вони раз у раз падають, і так ціла низка падінь і піднесень. Якщо б ти уважно спостерігав за своїм підопічним, то помітив би таке коливання протягом всього його життя. Інтерес до роботи, любов до друзів, фізичні уподобання – все це в ньому то зростає, то завмирає. Періоди емоційного та тілесного багатства і жвавости чергуються з періодами заціпеніння і убогости. Тупість і сухість, через які тепер проходить твій підопічний, це не наслідок твоєї майстерності, як ти наївно вважаєш. Це просто природні явища, які не дадуть нам нічого, якщо ти не використаєш їх належно. А щоб якнайкраще використати їх, постав перед собою питання, чого чекає від них ворог, і зроби все навпаки. Ти можеш здивуватися, дізнавшись, що у своїх спробах цілковито оволодіти душею він покладається на падіння навіть більше, ніж на піднесення. Деякі з його улюбленців пройшли через періоди довших і глибших падінь, ніж будь-хто інший. Причина цього ось яка. Для нас людина – це насамперед пожива. Наша мета полягає в тому, щоб увібрати в себе її волю, зміцнити її коштом нашу власну ідентичність. А ось послух, якого вимагає від людей Бог, то зовсім інше. Треба завжди пам'ятати, що всі балачки про його любов до людей, про те, що його служіння є повною свободою, це не просто пропаганда, як комусь хотілося б вірити, а жахлива правда. Він таки справді хоче наповнити Всесвіт огидними малими копіями самого себе, істотами, життя яких у мініатюрному масштабі буде з якісного погляду таке ж, як і його життя, але не тому, що він вбирає їх, а тому, що їхні волі свобідно узгоджуються з його волею.
Нам потрібна худоба, яка врешті-решт стане поживою, а йому потрібні слуги, які врешті-решт стануть синами. Ми хочемо брати собі, а ворог хоче роздавати іншим. Ми порожні і прагнемо наповнитися, натомість він наповнений ущент і переливається через вінця. Наша мета – це світ, у якому наш отець пекла вбирає в себе всі інші істоти. А ворог прагне такого світу, в якому істоти об'єднані з ним, але зберігають свою особистість. А тепер про падіння. Ти, мабуть, часто дивувався, чому ворог не використовує свою силу більшою мірою, щоб будь-якої миті бути відчутно присутнім у людських душах. Але тепер ти бачиш, що догматизм і насильство – це два засоби, які забороняє йому застосовувати сама природа його плану. Пригнічення людської волі, що він міг би просто зробити своєю ледь відчутною присутністю, нічого йому б не дало. Ворог не може чинити насильство, він може тільки влещувати. Бо його простацька ідея зводиться до того, щоб вовк був ситий і коза ціла. Люди за його задумом мають творити з ним одне ціле і водночас залишатися самими собою. Відмовлятися від них або асимілювати не, не відповідає його планам. Попервах ворог може чинити слабкий тиск, він стимулює їх своєю присутністю, яка здається їм дуже відчутною, хоча, насправді, вона мінімальна, емоційною лагідністю і допомогою в подоланні спокус. Але він ніколи не допускає, щоб такий стан речей тривав довго. Раніше чи пізніше він відсторонюється і перестає, якщо не насправді, то принаймні на думку людей, заохочувати їх і надавати допомогу. Ворог залишає людину, щоб вона стала на власні ноги і, покладаючись тільки на свою волю, виконувала обов'язки, які вже втратили всю свою принадливість. І саме в період спадів людина зростає набагато більше, ніж у періоди піднесення, і стає таким створінням, яким він хоче її бачити. Тому молитви, які виголошуються у стані знесилення, задовольняють його найбільше. Ми можемо мучити наших підопічних безперервними спокусами, бо готуємо їх собі на поживу, і що стійкіше їхня воля протистоїть цим спокусам, то краще. Він не може спокушати на чесноти так, як ми спокушаємо на гріхи. Ворог хоче навчити їх ходити і тому забирає від них свою руку. І якщо в них з'являється бажання ходити, то він задоволений навіть тоді, коли вони ходять, спотикаючись.
Не обманюй себе шашеню. Ніколи наша справа не перебуває у більшій небезпеці, ніж тоді, коли людина вже, не бажаючи того, все ще намагається виконувати волю ворога, оглядає Всесвіт, в якому, здається, і сліду його не видно, і запитує, чому він її покинув, і все ще поклоняється йому. Звичайно, періоди спадів надають деякі можливості і нам. Наступного тижня я дам тобі деякі вказівки про те, як користуватися ними. З прихильністю, твій дядько Крутень.